Яєчко оце незвичайне, малята. Цирк воно може нам всім показати. Яєчко потрібно котити, котити і разом чарівні слова говорити. Яєчко котись, котись загадково, і цирк хай до нас прибуде святковий. Перший номер на арені виступає клоун Женя. Ти йому допомагай, слова за першим складом називай. Клоун тобі буде казати перший склад слова, а ти придумай слово. Ма, ко, лі. Ось поглянь, який у нас красивий і веселий клоун. Давай з тобою зробимо звуковий аналіз слова клоун. Порахуй, скільки в цьому слові звуків. К, лоун. Молодець, п'ять. І перший звук який? К. Молодець, це твердий приголосний. Позначаємо його однією рисочкою. Другий звук Л. Це теж твердий приголосний, і його ми теж позначаємо однією рисочкою. Третій звук О. Це голосний, бо його можна співати, і позначаємо його кружечком. Четвертий звук У. Це теж голосний, і теж позначаємо його кружечком. Останній звук Н. Це твердий приголосний, позначаємо його однією рисочкою. А давай з тобою поділимо слово клоун на склади. Клоун. Скільки разів відкрився ротик? Так, два. А скільки голосних звуків у цьому слові? Теж два. Значить, слово клоун складається із двох частин або двох складів.
На арені фокусник нас довго чекає. Він слова короткі і довгі шукає. А ти знаєш, що є слова довгі і короткі? І це залежить від того, скільки складів вони мають. Є слова зовсім короткі, що мають лише один склад. Давай ми з тобою зараз подумаємо і назвемо їх. Лис, ніж, кіт, гриб. Ці слова мають один склад. У нас відкривався один раз ротик, коли ми їх вимовляли. Кількість складів у слові ми можемо записувати за допомогою схем. Одна дужка позначає, що у слові один склад. Скільки дужок, стільки й складів у слові. Гриб. Один склад. Бедрик. Два склади. Цуценя. Три склади. Жук. Один склад. Теля. Два склади. Береза. Три склади. Кріт. Один склад. Машина. Три склади. Голуб. Два склади. Молодець. Номер чудовий, розпочинаємо. Букву нову сьогодні вивчаємо. Зараз я буду слова називати, а ти будеш однакові звуки шукати. Ім'я, Іриска, Іринка, ізюм, індик, ікра, іграшка. Який найчастіше повторюється звук? Правильно, І. Буква І неначе свічка з ясним вогником вгорі, а погасне чорний гнотик, стане крапкою над І. А давай з тобою розглянемо уважно, на що схожа літера І.
Давай з тобою зафарбуємо літеру І у червоний колір. А звук І – це голосний чи приголосний звук? Так, голосний, тому що його можна співати. А ще звук І пом'якшує слова. Давай з тобою пограємо у гру «Кит і кіт». А чим схожі слова кит та кіт? У цих словах по три звука. Останній звук який? Т. Твердий приголосний. А який перший звук у слові кит? К. Приголосний твердий. А у слові кіт? Кі. Приголосний м'який. Ти бачиш, як змінюється приголосний, коли після нього стоїть голосний І. Слова, які стоять перед голосним І, пом'якшуються. А додай до приголосного, який я назву, звук І. Р, Рі, М, Мі, Д, Ді, В, Ві, Б, Бі. Закінчилась наша гра. Вже відпочивать пора. Працював ти завзято. Дуже гарно. А тепер скажи мені, що сподобалось тобі? Чи в цікаві ігри ми гуляли? А тепер давай допоможемо клоуну і попрацюємо у прописах, пропишемо літеру І.